Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 58 на 43 см, виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм, товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обшублена. В Комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду. Дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 3620 гривень. Для замовлення, пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.